В Німеччині абонкротився військовий завод, який закривається, тобто намічається війна в Європі, і Німеччина закриває військові заводи. І от у мене тушонка, дивіться. Я. І зараз я розкажу, як інформація про військові заводи і тушонку пов'язати зараз в одному і що вони далі роблять. Отже, в Німеччині через цю кризу, через санкції, які вони вели проти рашки, у них вже ну велика енергетична криза. Ні газу недостатньо, ні вугілля, енергія мало. І позакривали заводи БМВ, Мерседес. Бош, гіганти закриваються. Зрозуміло, або проїжджають в Америку, або десь вона ще країни. І військові заводи так само. Тобто, один з найбільших заводів. Я десь тут прикреплю інформацію, щоб ви бачили, що це правда. З найбільших військових завод. Воді в Німеччині закривається через то, що звільнили, не було чим платити. Тобто, було скорочення штату таке, що завод закрили, і начебто в Німеччині намічається, ну, в Європі в цілому війна, і треба самим собі замовлення робити на зброю. А вони не можуть цього зробити. Поняли, не можуть грошей нема, хоча виділяються гроші на це. Але бюрократія такого високого класу, такого високого квалітету, що щоб ви розуміли, немає жодної в принципі країни в Європі, яка б сама виготовляла якусь зброю. Візьмемо танк, просто от, до прикладу беремо танк. Шасі роблять, наприклад, Чехії, дула роблять в Італії. Вже там корпуси збирають його там на якомусь заводі в Німеччині. За конструктор, там зробили, там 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 вони це робили з бюрократичних питань і в тому класі, щоб не було корупції. Поняли, на одному місці. Тобто так легше контролювати корупційні моменти. Але оце демократія, оце, що вони там боролись там, за правду слова, за лояльність, за легальність, там різних прав меншинств і так далі, призвело до того, що вони от намічається війна, вони не можуть самі зібратися і самі на своєму заводі, в своїй же країні, а, випускати танки. Не можуть самі собі замовлення зробити. А якщо ви пробували щось за кордоном в Німеччині якусь бумажку про джоп-центрі чи фінансамп, його можна вирішувати місяцями, не вирішити, чи де Боже в тюрьму не загалі. За те, що там десь чек, якийсь не заплатив за а, цей налог на дощ. Тут, ну, тут такого дохера реально. І от дивіться. Лучше перевізять, чем не те бздіть. В оці всі ситуації, де Європа, здавалася величезна. Слава Богу, вона об'єдналась, бо Америка ж їх киданула. Америка ж не дає зараз за зброю. Вони сказали, ви або купляйте у нас тепер зброю, да? хоч ми її в НАТО, або ресурси віддавайте, бо ми з Канади у нас ресурсом мало. Ви нам ресурсами платіть, і ми вам будем давати зброю. Ну Європа, ще типа такі ганорливі, є ми самі, а самі не можуть. Економічний стан такий, що не можуть викрутитися зараз. То отака історія. А, слава Богу, є збереження техніки. Багато вже привезли до кордонів. Вони готуються активно. Вони все це розуміють. Якось свою бюрокардію намагаються пошатнути щось з нейрішить. Достатньо поздно, тобто в Європі це буде вирішуватися декілька років. А за ці декілька років вже рашка може бути на порозі. Поняла? Трамп же ж предлагає, давайте миритися, і рашки землі, і там, і Україні. Ти всім плюси, бонуси накинули. Росія відмовляється. Тобто вона каже, прямо ми не збираємося встановлюватися. Нам пофіг що ви санкції знімете і так далі. Нам цікаво воювати далі. Вся країна поставлена на військові ринки. І от, друзі, в цьому ключі, Дивіться, от я зараз заходжу в магазині норми. Дуже багато продається зараз. Тушон неважливо, який магазин, це не реклама. Поняла? Дуже багато продається тушонки, субліматов, різних камівіни, ріса. Оці всі історії. Я вам дуже раджу, от лучше да, накупіть собі, по поки вони по скидкам, то по п'ятдесят скидки зараз по знижкам, по накупіть собі м'яса, накупіть риса і так далі. Щось таке, щоб ви о, у разі якогось голоду чи колапсу, чи ну уявіть європейцям, скажуть а війна, на нас наступає Росія. Та тут вообще рознесуть все, тут нічого не останеться. Ви ж знаєте, європейці вони перед вихідними пасхальними змітають все. Як у нас от як у нас повномасштабне почалось, все позмітали. У тут так само ж розмітають, ну хто в Європі живе, ну не, не ви ж не дасте збрехати, Змітають.